Всім привіт! Мене звати Люба, і я проживаю в Канаді вже більше 8 років і проживаю в маленькому містечку Манітоби біля містечка Штейнбах. Так що сьогодні починаємо новий блог. Ми приїхали в лікарню в нашу місцеву Штейнбаху до speech therapist. Ну, скоріше всього, це, можливо, логопед переводиться. Я не впевнена, якщо чесно. Ну, на рахунок того, як дитина розмовляє. Моєму малому вже 3 роки, і він дуже погано говорить. Дуже погано. І говорить тільки на англійській. Ну, це таке, аби вже говорив. <laughs> Я вже навіть не дивлюся, на яку мову. Поки що мені головне, щоб він говорив. Так що йдемо, подивимося, як пройде наша зустріч. Так, виїхала я від лікаря. Вона каже, що все нормально з вашим сином, мамочка. <laughs> Каже, просто йому, скоріше всього, треба більше часу розговоритися, оскільки ви вдома говорите на одній мові, а він відповідає вам, виходить, на іншій мові. Можливо, просто більше часу треба і старатися повторяти всі слова, що він говорить. Там щось сказав, повторять за ним, щоб він чіткіше це говорив. І ну, якщо там він дивиться там якісь мультики, то максимум там до години часу, щоб більше не проводив за мультиком. Ну, то це зрозуміло. З цим треба, звісно, старатися, бо часом буває все рівно, що якийсь планшет він дивиться, і чи максимум там 15 хвилин взагалі рекомендується для дітей. Але так, в цілому вона задоволена, бо він все розуміє абсолютно, що говориш до нього, і абсолютно робить всі дії, які ти просиш його. Тобто тут не так, як вже говорити, а щоб ще й розуміла дитина. Але ми бачимо, що в нього з розумінням взагалі немає проблем. Тобто більше треба говорити, на що, ну, гратися з ним і повторяти, повторяти, повторяти слова, повторяти такого плану. Ну, нічого, будемо працювати. Може, просто йому треба більше часу для того, щоб він прям говорив. Ну, я бачу, що він часом не говорить, не говорить, а потім хоп, і реченням говорить. Тобто навіть не один, не два, не три, а навіть п'ять слів в реченні може сказати. Тобто він все говорить, Просто не хоче говорити. Ми так розуміємо. Більше як характер його. І я щойно завезла вже його в садочок, і вчителька теж так каже, що я бачу, що він просто не хоче говорити. І якщо він говорить, то він може прям реченням все сказати. Ну, тобто він розуміє і говорить, і може говорити, просто не хоче. Отак. Ну, таке. Їду далі, бо бачу, що в мене є ще ціла годинка. Хай там мені 10 хвилин ще додому, хай в мене 50 хвилин є. Хочу заїхати в Велмарт, глянути, чи відкрився Garden Center, там, де вже квітки продають. Бо хочу посадити перед хатою горщики з квітами. Горщики в мене є. Петунію я теж купила в Costco, я її розсажу. І хочу ще до петунії щось ще докупити. Подивлюся, чи, можливо, є якась акційна квіточка. Щось, якусь красу прикупити. У мене якраз 50 хвилин є. Так, вони виставили якісь дерева, дивлюся, яблучко. І було по 70 доларів, а зараз 41. 27 доларів економії. Але щось вони дуже малесенькі. Я минулого року в Costco брала 50 доларів, таку доволі велике, ось таке десь приблизно розміром. Я би сливочку собі взяла. Що у нас це вишня, солодка вишня. Можливо, це черешня. 70 доларів за деревце. Це у нас а тут прям сушені вишні з минулого року, дивіться. Чи це не вишня? Це не вишня. Дивно. Не знаю, що таке. Ладно, йду гляну сливочку. Це теж яблучко 70 доларів. І теж таке малесеньке. Ось такі гладіолуси 13 доларів.
Тут скільки? 30 цибулинь. Піони, одна штука 10 доларів. Та що ж таке одна штучка? Мені ж треба поливалочку, але ці 9 доларів. Але я хочу таку, щоб великий отвір тут був більший, ніж це, бо дуже незручно заливати. Я ще пошукаю. Мені б ще б таку штучку взяти, щоб полилося. 9 доларів коштує. І дивлюся, ось такі непогані горщики, але ціна на них 35 доларів. Реально дорого. Тут все попадало, бо вітер. Ці теж 9 доларів. Ці 15. Візьму ще цибульку таку, звичайну зелену. 4,50 посажу. Думаю, можете чорнобривців ще взяти. 4 штучки за 12. Я б ще герберу взяла, але вона 6 доларів за 3 штучки. Ну, точніше, за ось таку от. 6 доларів, що ж тут є? Одненький кущичок. Ну, вона гарно стоїть. Цілий сезон мені гарно відпрацює, так сказати. Але щось так дорого, що за ціни такі сьогодні? Ну, зараз подивлюсь, що ще є тут. Може, мені таку розу взяти? 17 доларів. О, малинка 14 доларів, така малюсенька. Виноградик по 14.
І це деревце малесеньке, 17 доларів. Боже, такі малюсенькі, коли ж то його чекати, коли воно буде плодити. Так, вернулася я в машину, ну, купила тільки цибульку. Ну, дуже дорогі ціни. Я подивилась на квіти гербера 6 доларів, хай в нас з податком буде 6,50. Ну, що ж така малесенька. І візьми два кущика цих маленьких розсади. Це вже там 12-13 доларів. То в Costco я за 15 куплю такий набір огромний. Я так собі думаю. І порозсаджувати мені вистачить набагато, так як я петунію купила за 16 доларів 36 маленьких таких стаканчиків. І ці стаканчики можна буде розсадити. Так що буду завтра в Costco, завтра заїду і гляну, що, можливо, там є гербера або щось інше подивлюся, крім петунії. Так що поки що нічого не взяла. Їду на роботу. Хотіла швиденько показати, яку я петунію купила в Costco. То тут хоча б є за що 16 доларів, бо тут ось такі наборчики, 6 штук, по ось таких 6 стаканчиків. Це виходить у нас 6, 6, 6, 6, 6 і 6, 6 на 6, 36 стаканчиків. То їх можна хоча б розсадити, і тут хоча б є за що. Ну, 16 доларів, да? А там 12 доларів за дві малесеньких стаканчика. Ну, якби дороговато. Так що завтра заїду в Costco і, можливо, ще щось прикуплю собі красу. Ох, як гарненько буде. І в мене вже готові, ось там стоять горщики два. І ще в мене є два. Так що щось придумаємо. Буде красиво. Так, у мене вже наступний ранок, і я вже з самого ранечку приїхала на офіс. Оскільки я працюю деякі дні з дому, а деякі дні з офісу, часом мені приходиться їздити на офіс, а їздити далеко. Це приблизно займає мене десь 35 хвилин по трасі. І, в принципі, це небагато. Але по самому місту це дуже довго, адже я живу на півдні міста, навіть за містом на півдні, а робота моя на самому-самому норсі, на півночі, на території аеропорту. Тобто мені треба буде по городу їздити, зазвичай займає 40-45 минут, а то й 50 хвилин по об'їзній, якщо їхати. По місту те саме, мабуть, просто з пробками. Так що я вже приїхала на офіс 8:00, я встигла.
Ідемо на офіс. Так, вийшла я на обід і хочу швидко з'їздити в магазин Joe Fresh. У нас відкрилась така гуртовня від магазину Superstore, в них є свій бренд Joe Fresh. І тут в нас недалечко біля аеропорту відкрилась така гуртівня, де продається цей бренд дуже дешево, Joe Fresh. І мені якраз зараз на літо треба дітям взуття, футболки, можливо, якісь купальнички, шапки. Ось таке. Піду, заїду. Дивіться, все по 3 долари. З року по 18 місяців. Тут для тодлерів. Десь 4 рочки дитині. 4, 5, 3, 4 долара, 3 долара. Піжами он по 3 долара бачу. Все новесеньке. На дітей ідеально. Так, це шортики всякі. Зараз буду щось дивитися. От мені треба взуття ось такі. По 5 доларів. Шикарно. Тільки розмір інший знайду. І сандаліки по 5 доларів теж. Це те, що мені треба, те, що мені по-любому треба взяти. Так, вийшла я вже звідти. Ну, шкода, що в мене багато часу немає. Реально туди заходити треба мати час, бо там треба ритися в цих всіх ящиках, все по там 2 долара, по 3 долара, 4 долара, 5 доларів. Але мені сподобалося, що від 2, по-моєму, до 5 доларів всі ціни. Я не мала багато часу, знайшла тільки по розмірам два бейсика, таких простеньких котонових, по 2 долара, шикарно для малого. Такі речі, що завжди губляться. Так що взяла по 2 долара два ось таких бейсика малому. І малій взяла один, знайшла тільки один. Розмірів просто не було. І то я під питанням, чи не буде воно трошки малесеньке. Але тут резиночка, думаю, повинно бути. 2 долара шикарно. І з взуття я нічого не знайшла по розміру, абсолютно. Ну, там треба час просто стояти, ось так ритись. Знайшла тільки ось такі на дощ малій, бо таке, що в садочку постійно мені треба, щоб було, бо якщо дощ, то вони вимагають, щоб були такі ботиночки. І все. Все, мені треба вертатись на роботу.
Нема часу, так що їду. Молилася і дивлюся, що в мене ще 15 хвилин є. Думаю, супер, якраз буде на 15 хвилин заскочити в Costco і подивитися собі квітки. Ось зараз ми з цієї сторони зайдемо в Garden Center і подивлюся, що тут є. Зараз зайду. Ось ці всі по 17 доларів. 6 стаканчиків. Та вони всі 17 доларів. Сливку продають 55 доларів за деревце. І доволі непогане деревце по висоті. Десь мій рост, метр 70, напевно. Це яблучка. Яблучка теж по 55. Перчик по 17. Думаю, можливо, все-таки взяти чорнобривців 6 штук. Ну, такі вони гарні, великі. Так, вийшла вже з роботи, їду додому. Думаю, покажу, що в Costco взяла. В принципі, нічого такого багато не взяла. Квіти не вибрала. Не знаю, мені нічого не сподобалося. Не знаю, просто не зайшло. Душа сказала ні, сьогодні квіти не беремо. Взяла ось таку капусту, це морська капусточка. І взяла буквально овочі. Даже не овочі, а ягоди. Виноград. Вже голова не варить до вечора після роботи. Полуницю.
І взяла ось такий крем. Мені давно за нього говорили, і вирішила я спробувати. Ось такий крем. А він навіть від, от часом, якщо себорейний дерматит в дітках, да, екзема ось така. Це він не тільки дитячий, це просто універсальний крем. Без запаху, на основі алоя. Все на органік. Тут багато інгредієнтів, не видно, да? Природних інгредієнтів. В общем, кажуть, що дуже класний крем. Універсальний. Повністю універсальний. Хочу спробувати для малого, бо малому завжди висипають руки, ноги. Ну, така як екзема, але в нього не така вже як дитяча екзема, а така постійна проблема з шкірою, в общем. Так що і їду я додому, взяла цей крем спробувати. Він був дуже дорогий, але на Амазоні ще дорожче коштує. $70 він коштує. Ось такий. $70. Давайте відкриємо і глянемо. Я дуже давно мені за нього говорили, мабуть, місяців два. Його не завжди є в Costco. Завжди, якщо воно десь є в Costco, то там є представник, який його пропонує, дає спробувати. Воно там не просто на полицях, де креми продаються. Значить, тут 4 баночки. Воно все однакове абсолютно. Просто, щоб зручно було з собою брати, і велика банка. Ось така велика банка. Алоє Вера пише. Skin Care, піклування про шкіри. Не видно, відсвічує, да? Ось так. Ось така назва. Ах, тут теж не видно. Ось. Значить, тут в нас велика банка, не знаю, скільки мілілітрів. А, 240. Пише, що і на обличчя, і на все тіло. Універсальний крем алоє. Тут не тільки алоє, там багато інгредієнтів. Значить, там 240, тут 60. А це в сумочку зручно положити. Тут 15. І тут ще один 15. Так що у нас є отаких 4 кремчика за ціною $70. Але я давно думала, бо в мене теж шкіра досить погана, суха. То я буду і малій, і малому, і собі, і чоловіку дам попробувати.
Кажуть, класний, на класних інгредієнтах. Алоя, зелений чай, шамомін, я не знаю, як перекласти. Понімаю, але перекласти важко. Виноградна олія, точніше, з кісточок винограда, календула, абрикосова олійка, можливо, з кісточок абрикоса олійка скоріше. Тобто на природних інгредієнтах такі взяли. Уже такий важкий день на роботі був. Але їдемо додому. Будемо прощатись в цьому відео. Наступне відео зроблю своїм заднім двориком, покажу, що там в мене є, що хочу посадити. Втомлена вже. Так що всім бажаю тільки всього найкращого. Всім пока-пока.